Вітаю, шановні учні сьомого класу. Ми з вами почали історію становлення середньовічної Європи, і сьогоднішня наша тема перед вами. Сьогодні на уроці говоримо про виникнення варварських королівств і робимо акцент на Франкській державі. Саме це і є метою сьогоднішнього уроку. Працюємо за наступним планом. В першу чергу процес утворення варварських королівств обговорюємо. Говоримо про становлення Франкської держави і час правління Хлодвіга. Звертаємо особливу увагу на розвитку держави Карла Великого і формування імперії франків, і наостанок розподіл імперії. До сьогоднішнього уроку у нас з вами дуже багато опорних понять, які ви зможете пояснити після вивчення цієї теми, але звертаю вашу увагу, що ми з вами повинні знати і вміти пояснювати. Варварські королівства, майордом, бенефіції, король, імператор і каролінгське відродження. Перед вами невеличкий е, словничок з опорними поняттями, але з ними ми з вами будемо працювати ще і під час вивчення сьогоднішньої теми. А почнемо сьогоднішню тему з ось такої хмариночки слів, в якій є терміни, які нам необхідні для пояснення процесу утворення варварських королівств. А це саме варвари, а це саме міграція, бо саме міграція, яка в середньовічній Європі у вигляді великого переселення народів призвела до появи варварських королівств. Вони всі у вас позначені на цій карті. Ви можете її ретельно роздивитись. Кожне королівство має свою територію, кожна територія підписана. Але ми з вами зараз пройдемось трішечки по процесу формування варварських королівств. Цей процес розпочинається у чотириста вісімнадцятому році. З'являється держава Тулузьке королівство, одна із перших варварських держав, столицею якої було місто Тулуза, і ця держава позначена у вас на карті. Наступна держава, яка сформувалася в цьому регіоні і виникла всередині п'ятого століття, це Бургундське королівство зі столицею в місті Ліон. Вона також позначена у вас на карті. Наступне королівство з'являється на півночі африканського континенту.
Це вандали, відомі нам з вами, оскільки вони не, не просто пограбували Рим, вони знищили майже е, практично всі пам'ятники Риму. І звідси від назви цього племені, е, нагадую вам, е, пішла, пішов термін вандалізм, тобто винищення пам'яток культури. Так от саме на півночі Африки вони створили свою державу зі столицею у Карфагені. І знову повертаємось в Європу, а точніше в північну частину Галії, де виникає королівство франків. Саме королівство франків було найсильнішим в Європі на той час, і саме з нього розпочинається процес формування держав в Західній Європі. А перед вами карта, остаточне, тобто результат формування варварських королівств. І так, на кінець п'ятого, початок шостого століття ми з вами бачимо наступні держави. Остготське королівство, Бургундське, Франкське, Вестготське, Вандальське королівство, і формується держава а, на, у англосаксів. Ну, історія варварських королівств не, не була довготривалою. По-перше, чому вони виникли? А причини виникнення – це падіння Західної е, Римської імперії, її слабкість, велике переселення народів, римляни, які не змогли дати відступ, відсіч наступу варварів. І таким чином об'єднання цих процесів і привів е, до поступового формування варварських королівств. А варварські королівства не існували довго, і причинами були наступні. По-перше, відсутність стабільної системи престолонаслідування. На той момент писаних законів не існувало, влада не передавалася від батька до сина, за владу потрібно було вести боротьбу. І ось ця постійна боротьба за владу, вона, скажімо так, послаблювала державу. Крім того, на території держави, в складі держави було достатньо різноманітне населення зі своїми традиціями, зі своїми, скажімо так, історичними звичками. І було достатньо складно їх об'єднати в єдине ціле. Господарство на той час мало натуральну форму, тобто все, що було необхідно, люди виробляли самі для себе. Торгівельних зв'язків як такових не існувало. І от відсутність торгівельних зв'язків, занепад римських міст, вони приводили до того, що вони послаблювали економічну базу варварських держав. Ну і крім того, існували проблеми зі встановленням центральної влади через сильну знать.
Тобто не завжди знать корилася владі вождя, частіше всього знать сама претендувала на владу, і ось ця боротьба теж приводила до до послаблення варварських королівств. Серед усіх королівств я вам м, тільки що казала, що найбільше значення для становлення середньовічної Європи мала держава франків. І ми з вами зараз познайомимося з процесом переходу від королівства до імперії. Але спочатку уважно подивіться на цю схему. Перед вами схематично зображені дві династії. Династія Меровінгів, яка почала історичний процес, і династія Каролінгів, яка е, історичний процес об'єднання і розвитку країни м, довела до найвищого піку, до формування імперії. Саме з видатними представниками цих династій, з тим, як вони формували, як вони створювали державу, ми з вами і зараз будемо говорити. А розпочнемо ми з легендарної особистості, скажімо так, король Меровей. Саме він започаткував першу династію, яку називали Меровінгами, яка перекладається як династія патлатих королів. Перша династія франків, і взагалі ви повинні знати, що слово франк перекладається як вільний, хоробрий і дикий. І дикий. Не випадково римляни достатньо часу воювали з місцевим населенням, не в змозі їх завоювати і підкорити. І так, історія Франкської держави розпочинається саме з Меровея. Але, але а, його е, син Хлодвіг пішов далі, ніж батько. По-перше, він присвоїв собі титул короля римлян у чотириста вісімдесят шостому році і починає процес створення власної держави. Він настільки впевнений в своїй владі, що припиняє скликати загальні збори, вирішує питання самостійно або звертається до довірених осіб. Для того, щоб керувати величезною територією своєї держави, він призначає місцевих правителів. Зверніть назву, зверніть увагу на назву графи. Ми надалі З цим терміном будемо з вами працювати. І е, пік його правління – це створення першого писаного зводу законів. Вона називалася «Салічна правда». Перед вами е, листок Салічної правди. Чому Салічна правда? А тому, що франки ділилися на салічних франків і рапуанських франків. І якраз на цій карті, до яких, до якої ми з вами повернулися, ви бачите яскраво зеленим кольором позначено королівство салічних франків. Тому Салічна правда – перший звід законів. Поступово Хлодвіг е, формував структуру суспільних відносин. Він, е, скажімо так, продовжує, продовжує до себе наближувати, перш за все, знать. Термін «сеньори» відповідає поняттю знать. Їм надавалась е, земля, вони мали своїх слуг, термін «васали» відповідає слугам, і поступово суспільні відносини в державі Франків формувалися на зразок феодальної драбини. Ми вперше бачимо цю феодальну драбину, а далі будемо до неї звертатися. На чолі драбини голова держави, в даному випадку король, а на другому о, щабелі розташовуються герцоги, маркізи, графи, які мали землі, які мали своїх васалів. Нижче барони, віконти, сеньори, у яких були васали, і нижча ступень – це рицарі, це рицарі, які не мали васалів. Ремісники, купці, селяни до цієї феодальної драбини не належали. Вона називається феодальна, тому що всі, хто на цій драбині розташований, мали землі. А земля на той час – це феод, спадкове земельне володіння. Наступник е- династії Меровінгів, Карл Мартел, якого називають Молот, він, скажімо так, права на престол не мав, тому що, скажімо так, він не був наступником королівської влади. Він був майордомом, тобто старшим управителем королівського двору. Але на початок восьмого століття ситуація в франкській державі склалася таким чином, що Франкські королі, вони якось відсторонились від управління державою, тому не випадково цей період називався періодом лінивих королів, і замість них управляли старші управителі королівських дворів, тобто майордомів. Так от, фактично державою управляв Карл Мартел, майордоми, майордом. Він е, підкорив бунтівні германські племена, він здійснив військову реформу, е, воїнам він роздав землі, створив важку кінноту, важку кінноту, і ось ці ділянки землі, які надавались за військову службу, вони надавались у тимчасове володіння. І ця земля називалася бенефіції. Поки ти служиш, ти маєш землю. Головне, про що повинна пам'ятати історія, це те, що в сімсот тридцять другому році під містечком Пуатьє Карл Мартел переміг арабів в битві і зміг зупинити наступ мусульман на Європу. Адже араби на цей час захопили Піренейський півостров і е, вирішили підкорити всю Західну Європу, рушили на територію Франкської держави. І от саме Карл Мартел їх і зупинив. Син Карла Мартела, Піпін третій Короткий, мав невеличкий зріст сто тридцять п'ять сантиметрів, але блискуче володів мечем. А він е, усунув від влади останнього короля династії Міровінгів, хоча сам був сином майордома і сам був майордомом, але в сімсот п'ятдесят першому році за підтримки Папи Римського став королем і заснував династію Каролінгів. Як же йому це вдалося? А зробив він це дуже просто. Історія знає подію, яка називається «Дар Піпіна». Піпін відвоював місто Равенну у лангобардів, це ще одне варварське королівство, і передав Равенну папі Римському, допомігши йому створити папську державу. І звертаю вашу увагу, подивіться, з сімсот п'ятдесят шостого по тисяча вісімсот сімдесятий рік існувала папська держава, держава саме а, в цьому регіоні. Ну і папа, звісно, віддячив Піпіну за це. Він його проголосив королем, хоча прав на престол він не мав, він тільки майордом. І так, з нього розпочинається історія наступної династії, династії Каролінгів, найвидатнішим представником якої був Карл Великий, найвідоміший монарх західноєвропейської середньовічної Європи.
Він реформатор, адміністратор, талановитий військовий. Він людина, яка розуміла, що розвиток освіти і культури вкрай необхідний. Він, скажімо так, удосконалював систему управління, скликав загальнодержавні збори. Він піклувався про розвиток культури, і з його ім'ям під час його правління пов'язано так зване каролінгське відродження. Це відродження античної культури, це створення академії, це розповсюдження грамоти і так далі, і тому подібне. Він по всій країні будував, збудував триста палаців, соборів, церков, монастирів, розширив свою територію, здійснив п'ятдесят три військових походи. Подивіться, будь ласка, перед вами на карті якраз територія Франкської держави епохи правління Карла Великого. І у вісімсотому році папою римським він проголошений імператором. Більш детально про цю видатну історичну особу ви зможете подивитись е, відео посилання, на яке я вам дала. Управління державою було достатньо простим, але дієвим. Існувало центральне управління і місцеве управління. До центрального управління відносились представники королівського збору. Архікапелан керував церквою, канцелярій готував королівські укази, сенешаль керував королівським палацем, конетабль – начальник конюшні короля, шамбрія – королівський казначей і палацовий граф приймав скарги. Це центральне управління. Місцеве управління, територія була розділена на графства і марки. Марки – це невеличкі територіальні одиниці, на чолі яких стояли графи і маркграфи. Вони ними керували, володіли адміністративною, військовою, судовою, фінансовою владою, мали право на третину штрафів і прибутків, але звітували за те, що відбувається на їх територіях, саме перед органами центрального управління. Ну і існувала група так званих королівських посланців. Це місії з кількох осіб, що могли переглядати рішення графів, придушувати їх бунти, тому що, ну, графи претендували на а, центральну владу, м, е, змінювати графів на своїх місцях і призначати е, нових. Я вже тільки що пригадала а, про каролінгське відродження. А, це епоха пов'язана з особистим інтересом Карла Великого до античної культури. Карл Великий підтримував розвиток науки і мистецтва. Він засновує академію, де читали, обговорювали твори античних філософів. Він видав указ про обов'язкове навчання дітей усіх вільних людей. До речі, Карл Великий все життя навчався. Під час військових походів він з собою возив дерев'яну дощечку, гостру паличку стиль, і коли був вільний час, а його у нього було дуже мало, він вчився писати. До кінця свого життя він навчився читати, але писати він так і не навчився. Він засновує школу для підготовки чиновників, відкриває бібліотеки і скрипторії. Перед вами скрипторій, ось він, це майстерня, де створювались рукописні книги. Ну і подивіться, будь ласка, фотографія внизу, це столиця імперії Карла Великого, містечко Ахен, територія сучасної Німеччини. Після смерті Карла Великого, що ж відбулося з його величезною територією? А відбувся процес розподілу. Причому цей процес розподілу підготував сам Карл Великий. Він заповідав величезну територію поділити між його онуками. Дивимось на схему. І так, Західно-Франкська держава, на території якої сформується майбутня Франція. На карті позначена таким бузковим кольором, вона передавалася старшому онуку Карлу Лисому. Східно-Франкська держава, майбутня територія Німеччини, вона передавалася Людовіку Германському. Вона позначена на карті ось таким зеленим кольором. Ну і нарешті Північна Лотарингія і Північна Італія. Вона позначена жовтим кольором, вона передавалася його ще одному онуку на ім'я Лотар, і саме Лотарю була передана корона імператору. Ну, скажімо так, єдина централізована держава за оцим Верденським договором. А чому Верденський? А тому що у місті Верден підписаний в вісімсот сорок третьому році єдина могутня імперія Карла Великого припинила своє існування. Держава розпочинає новий період, це період феодальної роздробленості, який призвів до послаблення, до формування з окремих частин імперії Карла Великого окремих держав, але то вже інша тема. Ви можете перевірити, як ви засвоїли знання. Я вам даю посилання і ку ар-код, і ви переходите за цим посиланням або ку ар-кодом. Перед вами е- інтерактивна ігрова вікторина, як, в якій одинадцять питань, і ви якраз, виконуючи це завдання, зможете себе перевірити, як ви засвоїли е, сьогоднішню тему на уроці. А у якості домашнього завдання параграф четвертий. Уважно дивитесь презентацію і відео і виконуєте Три завдання. Це хронологічні задачі, пов'язані з сьогоднішньою темою уроку. А, уважно задачі прочитати, записати не тільки відповідь, а запишіть, будь ласка, як ви цю задачу вирішили, вирішили. Ті дати, я вам зробила акцент, які ви забули або не знайдете за текстом підручника, хоча там все є, ви можете подивитись в інтернеті. А я з вами прощаюсь, на цьому закінчую свою тему. Всього вам найкращого і до побачення!